Далі про наші дороги. Давайте 244 камери фіксації правил дорожнього руху працюють на дорогах України, а до кінця березня їх стане на 50 більше. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ України Леонід Тимченко. Він також зазначив, що найчастіше водії не дотримуються швидкісного режиму. Тож в МВС сподіваються, що додаткові камери зможуть вплинути на цю ситуацію.
І зараз з нами на зв'язку Олексій БІЛОШИЦЬКИЙ, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України. Доброго ранку, пане Олексію.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ваші очікування від додаткової появи таких камер, ситуація на дорогах має змінитися?
Так, звісно, камери безпеки дорожнього руху, тобто камери автоматичної фіксації, дійсно впливають на кількість дорожньо-транспортних пригод на місці встановлення. А я хочу нагадати, що встановлюються вони виключно в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод, тобто для того, щоб ціленаправленно впливати на те місце аварійності, яке є на тій чи іншій ділянці дороги. І ті от попередні дослідження, які ми проводили ще до повномасштабного наступу, от ті перші камери, які були запущені, за проміжок часу показали свою ефективність і здебільшого кількість дорожньо-транспортних пригод в цих місцях знижується втричі.
А скажіть, будь ласка, от тієї кількості, про яку ми сказали, 244 плюс 50, цього достатньо чи потрібно ще буде? І скільки саме?
Насправді система автоматичної фіксації наразі розвивається, і хочу нагадати, що до повномасштабного наступу у нас було 270 камер запущено. Після початку повномасштабного наступу тимчасово система не працювала в зв'язку із певними безпековими і технічними заходами, які проводилися. Потім була відновлена і поступово нарощується кількість камер. Звісно, що в планах є збільшення кількості камер ще на багато сотень більше. І наразі це та кількість, яка є можлива технічно на даний момент. Тому в подальшому ця кількість буде збільшуватися.
Пане Олексію, ну, я дивлюсь, порушення швидкісного режиму, там більш-менш ми з цим боремось. Скажіть, будь ласка, керування в нетверезому стані. Я просто дивлюсь популярні штрафи, виписані за останній час. Або я неправильно зрозумів, або керування в нетверезому стані На третьому місці за популярністю, попереду порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть. Наскільки, я маю на увазі керування в нетверезому стані, в лапках популярне ось таке порушення, як з цим станом на зараз?
Як правило, воно входить в п'ятірку найбільш таких розповсюджених. Хочу нагадати все ж таки, що на першому місці це перевищення дозволеної швидкості руху, це понад 40% всіх порушень, понад 40% всіх дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Це топ завжди причин дорожньо-транспортних пригод в усіх країнах світу. Але керування у стані сп'яніння – це дуже і дуже небезпечне порушення, як правило, як я вже сказав, входить в п'ятірку. І тут хочу зазначити, що за 2023 рік ми маємо досить хвилюючу статистику. 151 тисяча 396 випадків зафіксовано поліцейськими керування у стані сп'яніння. Це на порядок більше, ніж в 2022 році, коли було зафіксовано 136 тисяч. Тобто ми бачимо, що, і я скажу відверто, що це найбільша цифра з 2015 року. Тобто ми бачимо збільшення кількості випадків керування у стані сп'яніння, попри те, що суспільна небезпечність цього правопорушення є дуже висока, і ті можливі наслідки є дуже і дуже критичними. Тому в даному випадку ми додатково посилюємо контроль за цим питанням і додатково закликаємо не тільки щоб з боку контролюючих органів було посилення, так би мовити, роботи з цього приводу, а ми бачимо, що в минулому році ми звертали увагу дуже сильно на це питання, але і була допомога з боку громадян, і якщо буде відома інформація або буде зафіксовано, так би мовити, або видно, що є от підстави вважати, що є таке правопорушення, то ми закликаємо до повідомлення і до взаємодії, тому що це питання є дуже і дуже важливим, і тут потрібна спільна така робота, адже лише контролем це питання не подолати. І популяризацією правомірної поведінки, і спільними заходами, і участю всіх органів, які можуть впливати на це питання.
І тут хочу також нагадати про важливі також і законодавчі зміни, які потрібні, які є в зарубіжних країнах. Це пункти тверезості, які дозволяють здійснювати раптові зупинки для перевірки на стан сп'яніння. От у нашій сусідній Польщі здійснюються такі заходи, як тверезий понеділок чи інші заходи, коли зупиняється весь потік транспортних засобів і швидко проводиться огляд на стан сп'яніння. Це також і та практика, яка застосовується в скандинавських країнах, в інших країнах, де це довело свою ефективність.
Пане Олексію, у нас ще до вас є насправді дуже багато питань, але ми обмежені ефірним часом.
На жаль, на жаль.
А це я натякаю на те, що сподіваюся, що ми найближчим часом побачимо вас знову в прямому ефірі. Дякуємо за те, що долучилися.
Дякуємо.
Олексій БІЛОШИЦЬКИЙ, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України, був з нами на зв'язку. І насправді це сумно. В країні війна, а можна загинути від дорожньо-транспортної пригоди. І тут, будь ласка, якщо ви водії, дбайте про себе і про інших учасників дорожнього руху.
Так, будьмо відповідальні всі.